Доброго дня! Сьогодні покажу вам конструктор від iBlock сто чотири елементи на вік п'ять плюс Зустріч з Лукашем. Ось ми вже з донькою його зібрали. У наборі йдуть дві такі фігурки Лукаша і Мавки. Мавка у такому платтячку, тут в неї отвори для ніжок <laughs> стояти. Але це не оригінал, звісно, відрізняється від наборів Лего. В мене тут трішки постійно падає дерево, тут гілочки теж відпадають. А ось ялинка, наприклад, вона зроблена зі штучного пластику, тобто вона цільна, не потрібно її було збирати. Тут вона кріпиться. Взагалі цікавий такий набір за мотивами мультфільму. Також сюди зібрали ми з донькою такі скали з обох боків. Також вона полюбляє грати іншими <laughs> фігурками з цієї, з цієї, з цього конструктора, цієї серії, але якось більше сподобався їй також магазин з морозивом, бо тут більше сюжетів можна програвати з цими ж фігурками. Огляд також є в мене на сторінці. В принципі, непогано. Непоганий конструктор для гри, але сюжет, ми ще мультик не дивилися, будемо дивитися, щоб грати в сюжет. Тут є невеличкі грибочки, квіточки, ось дві ялинки. В принципі, деталей небагато, хочеться все ж таки побільше, але ем, ось там є в серії інші і будиночок, і ще я бачу якийсь ярмарок. Тобто, от би якби зібрати усі ці елементи з серії, було б дуже цікаво грати для діток.